Дітей можна.
Бери, май, Данка, не хочеш, май? Так, ти ще, Володя, йди, бо я закрий.
А зараз я включу камеру, дитина якраз.
А я там знала, Ганя, як то їсти, до тебе йти казати.
Красиве досить.
Дуже гарно зробили, дуже.
Що, включається? Стоїмо на цьому місці, де колись буяло життя, де було багато сіл, де молоді співали пісень, більше співали, ніж тепер співають. А зараз уже, напевно, може, четверте покоління ці діточки збирають на цьому полі, де пролилася кров, збирають маки. Існує повір'я, що там найбільше народжується, ростуть маки, де пролилася людська кров. Кров українців, кров героїв. І дійсно, це так воно є. Коли я одного разу проїжджав біля одного села у Бродівському районі і запитував, чому так багато маків. І пізніше я довідався, через якийсь час мені розповіли, що там точився дуже-дуже великий бій, де українські патріоти визволяли з неволі тих людей, яких везли, власне, везли нас в Сибір. Вони вже були посаджені на підводи, вже були автоматники стояли, але українські повстанці їх визволили. І багато з них приєдналися до визвольного руху. От, і тут ми бачимо ці маки, червоні маки, які символізують про те, що це земля свята, окроплена кров'ю кращих синів і дочок нашого народу, тих людей, які жили в тому селі, які мріяли, які молилися, які хотіли вільної батьківщини, які хотіли Божої правди. І за це вони віддали своє життя.
Максим, іди сюди. Почекайте. Та рухайся, синочку. Швиденько.